Подивіться, яка краса. Зерна вже достигають. Колись Україна була величною державою світовою, яка годувала ще й середньовічний світ своїм зерном. Але про це чогось вважають замовчувати багато що. Була ще раніше і Скіфія велика, яка теж годувала. Недарма тут живилися греки, займалися торговлею жиди. Через нашу територію недарма йшли торгові шляхи. Чогось замовчують, що Україна, по суті, керувала усім світом, бо весь світ годувала. А ще наші воїни були одними з найсміливіших у світі. І знову замовчують, знову вважають, що це так, тимчасове якесь явище, козаки десь відстоювали позиції Європи в той же Ла-Рошель. Але це не поодинокі були випадки. Але, ще раз повторюю, намагаються замовчувати. Для того, щоб у нашій свідомості чітко запам'яталося, що от ми якісь нікчемні, меншовартісні, що ми раби, яких Європа годує, до яких прийшла з Європи культура, військове <clears throat> знання прийшли звідти, а не у нас були.
Багато що. І досі нас отак от годують. Я навіть не знаю, що сьогодні там відбувається, чесно. Я новини сьогодні не дивилася. Може, там вже війна вже почалась. Але судячи з того, вона вже почалася давно, але я про те, що Трамп щось хоче якісь водні робити, що чи буде він брати участь у війні з Іраком, чи не буде. Я не думаю, що він буде, якщо навіть і заявить про якусь війну, брати участь в буквальному смислі. Я не хочу його називати нехорошими словами, але найменше, що можна сказати про тих людей, які як і він, це такий собі домороджений панок такий, знаєте, який з покоління в покоління намагався панувати. І весь час йому всі його досягнення та досягнення батьків, дідів. А він піариться лише на цьому. Це такий собі рабоначальник. Тому він от влаштовує і відноситься, отакі тортури влаштовує для іноземців, для громадян других країн, які приїхали, переселенців, особ без громадянства, як він називає їх. Але повторюю, сам, якщо, знаєте, можна так сказати, може як і гумореску можна навіть написати, що він буде усіх виганяти з Америки і раптом згадає, що він теж і всіх розжене, як такий собі король Лір схиблений. Всіх розігнав, а потім подивиться на себе в дзеркало і згадає, що він теж переселенець. Тому, до речі, ще раз повторюю, ніхто права не давав жити в цій країні, бо він був особа певний час без громадянства. Ну, це таке. Ми весь час говоримо про Трампа, а давайте поговоримо про своїх лідерів, які, от послухайте, як Трамп заткнувся, так і вони замовчали. Щось ніякої енергії не проявлюють. Взагалі, наче у нас складається таке враження, наче у нас немає керівників. А воно, скоріше за все, таки є, бо вони нелегітимні. Бо давно вже треба робити перевибори, але законні. І безгрошові, аби прийшли до влади ті, хто дійсно має таланти, культуру, має розуміння і патріотизм передусім. Фахівці прийшли. І творчі люди, я не знаю, якісь люди, які бодай будуть займатися культурою України. Митці.
Але, ну, де у тих людей гроші, да? Якщо навіть вибори будуть, звідкіля їм їх брати? Коли більша частина їх зараз, от дивіться, якщо навіть вибори от почнуться, да, а вони вже там починаються, щось, я дивлюся, деякі партії готуються вже. Але якщо захотять прибрати опонента, да, того ж Зеленського, який Трамп, я так розумію, хоче буквально померти на подмостках у цього політичного виру. Може, він хоче померти президентом, я не знаю. Але він точно буде брати участь у цих виборах, або когось іншого поставлять. І, власне, от, щоб не було того опонента їм, що можна зробити з чоловіком, да, який от буде вигравати, і буде мати шанс виграти, навіть якщо за нього проголосують, навіть якщо народ збере гроші, які треба на вибори. А що? Йому придумають, що він не служив і повинен служити десь. Але якщо він служив, то, наприклад, призвуть його на службу. Дуже багато різних моментів, крім того, що й судові справи різних причин. Я не знаю, мені здається, що вибори мають бути, але законність проведення їх і результативність, вона має дуже багато питань. Подивіться, да, як гойдається оці колосся. Я не знаю, хто знає. Це не пшениця, мені здається, це овес чи не. Я вже щось. Може, пшениця така. Ну, хочеться сказати, що це овес, мабуть. Ось таке хороше зерно, до речі. Знаєте, при тому, як наскільки не дуже гарна була зима, то зерно, в принципі, є. Україна, моє бачення, не знаю, хоча воно не є об'єктивним, але як бачення, давайте я от скажу, де ми знову. Ми з вами знову на місці, де був курган скіфський, не один. І я вже знизу не буду, там буду і коли йти, тоді покажу фрагменти, як видно Дніпро, там. Недалеко тут похований Санич на Запорізькому цвинтарі. Сьогодні була, трохи поприбирала, готую. Люди знають, що 22-го, може, будуть приїжджати. У мене не виходить поїхати. Ну, мене ніхто не запрошував на острові, давно не запрошують, на жаль. Не знаю чого. <laughs> Ну, мабуть, я не знаю, бояться, може, щоб я туди не приїхала. Ну, хто не їздить на остров, ніхто не запрошує мене. <laughs> Ну, а так, просто прийти до острова, я в інший день вже зроблю це, може, когось позву, але, знаєте, оце не хочеться мені. О, дивіться, сокіл, мені здається, да, сокіл полетів. Не хочеться мені, от, власне, просто входити у ці ігри, бо деякі люди грають у те, що вони щось роблять для України. І дай Боже, щоб їхня гра хоч бодай 50% була грою від душі. Але зараз ми знаходимося в місці, де були величні скіфські царські кургани, де були поховані керівники скіфської держави, країни. І з ними всі регалії. Хай би вони як не прибирали, зараз розкопують, до речі, кургани он в Полтавщині, і так це піарять, що типа, ну от, студенти там навчаться будуть. Я не знаю, у мене питання до археологів. А що ви можете навчити студентів, які розривають старовезні могили? О, знову сокіл полетів, мені здається. Які просто банально розривають старовезні могили, які не одне століття, тисячоліття навіть лежали там не тронуті майже. Ну, може, хтось там трохи підкопався, але не нищили настільки. Ви їх просто вчите дерибану, копачі оце звичайні. Ви б навчили їх розуміти, що там лежить, і цінність енергетичну, і відчути оце, не розкопуючи, ту силу духу і що там знаходиться, і берегти це навчили. Але натомість просто йде банальний бандитизм, археологічний бандитизм, я так скажу. Одна справа, я знаю, люди просто ходять там, ну, по якимось там степах щось побачили там, вже перекопано, то одне. А друге діло залізти на курган, розкопати його, просто випотрошити і піаритися на цьому. Що ми от щось глечика знайшли там, як у нас було там з могилою козака Підгородньому. Я просто хочу сказати, ну, але знову давайте вернемося. Я весь час ухожу, бо мене турбує, як і кожну людину. Ну, але ми, я думаю, тут, коли тут, на цих землях, то, мабуть, це, що я кажу, це ще частково слова у тих людей, які отут от поховані були. Я їх відчуваю, душі їх болять за те, що були величні кургани. На них стояли наші козаки в свій час навіть.
Навіть революції минули, ніхто їх не розірвав, лише паскуди комуністичні, жидівські паскуди потім, які, бо усе командування комуністів було жидами. А тепер, я вибачаюся, що відбувається, невже повторення цих подій? Бо розкопують і науково розказують про те, що тут поховано було, і піаряться на розкопках далеко не українці. Далеко не українці, на жаль. Але щось там відбувається у світі в цей час. Давайте зараз просто попрацюємо. От бачите, заколихалося більше, вітер пішов. Давайте попрацюємо отут, в місці. Це Дніпро. Поруч Запорізький цвинтар, де поховано тіло нашого Олександра Олександровича, нащадка Івана Сірка, Верещагіна Олександра, хранителя Кодачка. Але не душу його поховано і не дух. І тут, знаєте, в цих могилах не душу і не дух поховали. Могили робили, звичайно, як енергетичні точки для того, щоб люди приходили і пам'ятали. Але якщо їх роздерибанили, то дай Боже, та система, яка до цього має відношення, щоб вона і ті, хто це робив, їхні роди отримали. Давайте це побажаємо. Щиро сьогодні, от таке сонечко. Вже скоро буде рівнодення чи сонцестояння літнє, так? І от, власне, давайте побажаємо, щоб нарешті кара прийшла от за це, що вони роблять. От хтось скаже мені, не треба бажати кари. А чому? Кара — це знаєте, як рівнодення є, а є рівність законів, рівність енергетики у світі. Якщо у нас щось забирають, то ми маємо забирати це назад, вернути. Відповідно, той, хто забирав, він отримує кару. Чи ні? Чи догану, як це називається на роботі, догана, да? Оце хай догана їм буде, але з відсотками. Чи згодні ви з цим, шановні? Я питаю вас, я не чую. Може, тут я чую голоси тих, хто тут лежить, он вітер захитався, як голови колись козацькі, як шапки козацькі хиталися, як шаблі брязкали. Оцей вітер йде ланами, коли дуже сильний вітер, здається, стоять тисячі, сотні козаків, сотні тисяч козаків. І нащадків пращурів, я вибачаюся, наших, якими є ми нащадками, стоять і дивляться на нас. І щось промовляють нам. Треба чути це. І я сьогодні раду веду тут, хоч я ніхто майже, просто людина.
Я раду веду тут саме, бо я звертаюся передусім до душ пращурів. Але я і звертаюся до душ сьогодення, людей, нащадків отих пращурів, а також тих, хто вернувся з тих пращурів додому, вже перевтілився, але забувся, хто він є. Працює на цю систему часто і забуває свої права, а має тільки обов'язки, так би мовити. Але я хочу, щоб ми згадали, і ви згадали, що ви творці цього світу, цієї землі, що це ваша, не чиєся, не Путіна, не Трамп, не якогось жида, а українця. Не хочу ображати євреїв, я кажу жида. Я думаю, всі ви розумієте, хто це. Це навіть не національність. Це точка зору і розуміння, це душа така, знаєте, чи її відсутність. Мені би хотілося, щоб таких не було серед нас, а були українці духом. У мене дуже багато різних якихось домішків кровей, да? О, захиталося, бачите як. Але я українка. Я хочу, щоб ви були українцями. Незалежності від того, хто ви є. А ще ви, щоб ви були скіфами. Бо скіфи – це велика нація, це єднання родів. Єднання родів перед відсічем, тим, як дати відсіч ворогу, називалося Скіфія велика. Це єднання родів. Це країна, яка з'єдналася відсіч зробити ворогу. От зараз ми велика Скіфія, і ми маємо з'єднатися і стати великими скіфами. Українцями, але і великими скіфами. У душі відчуйте себе, пробудіть себе. Сьогодні дуже багато гарних людей прокидається. А хтось спить, а хтось боїться, а хтось не знає, що робити. Велика порада, чи маленька порада, не знаю. Намагайтеся не думати, що робити, а просто робіть від душі. От захотілося – зробіть. В пику дати захотілося – зробіть. Знаєте? І не треба думати. Хочеться квіточку подарувати дівчині, зробіть це і не думайте. І не готуйтеся до цього роками. А робіть просто. Бо коли ви не думаєте, а імпульсно працює ваш мозок, то тоді вам допомагають вищі сили. Коли ви дуже схиляєтеся до роздумів, то невідомо, хто керує вашими роздумами, шановні.
Це я вам кажу, зараз така доба переходу. Треба, але треба все-таки, ну, хочеться вбити, треба себе тримати, звісно. Якщо хороша людина, то не можна вбивати, треба все-таки тримати. А якщо не хороша людина, я не знаю, це як Бог дасть. <laughs> Вибачте, може, я так шуткую, звісно. Ну, можливо, прийшов час захищати свої права всебічно. Це вже як вам на душі стане. От вітер пішов знову. Дай Боже, мирним шляхом ми вернемо свою рідну, єдну Україну. Я знаю, що вона вернеться, вона буде простиратися звідсіля, і за Поволжя буде Україна. І всі згадають ті, хто туди, кого туди зіслано було. Давайте згадаємо. Знаєте, як зараз гребуть тих от переселенців, українців, які туди сослали в свій час. Вони вже багато хто забув, що вони українці, а хтось навіть дуже пам'ятає це. І у них там є родини і різні українські, ну, общества, да, я вибачаюся, об'єднання. Але їх зараз, оцих їх нащадків, беруть і кидають от сюди, на Україну, на війну. Примусово часто кидають. Ну, хтось, може, задурений, думає, що він козачок. Хоче вернути собі Україну. Ну, знаєте, таке теж можна. Але багато просто кидають на розстріл. Треба розуміти, що треба когось навіть пожаліти, зберегти, з кимось з'єднатися. Не треба нам один одного вбивати гарним людям. Вбивати треба ворогів, які дійсно вороги. Я знаю, що ви знаєте, хто такі вороги. Це путінські і не тільки, отара ота. Але їх вже майже немає, а зараз почали кидати звичайних людей. І оце, коли війна йде дронами, то не зрозуміло, по кому ти попадаєш. Я вважаю, ця війна має завершитися. Це нечесна війна, і у війні має бути честь. Не можна масові вбивства робити і не бачити очі того, кого ти вбиваєш, а треба бачити їх. Щоб зрозуміти, чи гідно ця людина смерті, чи, можливо, це задурена або просто кинута у це ярмо війни. Бачите, як похмурніло людина. Розумію, що коли війна, коли навпроти тебе ворог, і він обстрілює, то важко це робити. Але інколи треба. Взагалі йде час до того, щоб люди гарні об'єдналися і прибрали від влади у цих тварин, які заробляють на війні. Путін винищує повністю Росію.
Хтось винищує Україну, знаєте хто, да? Бо не робить того, на що сподіваються українці від влади. Не захищає їх ніяк. А скільки податків зараз, скільки всього на українців. Чи я не права? Дивіться, як заговорило море. Оце золотаве море, як заговорило. От наша Україна. Вона не мовчить, вона говорить, її треба почути. І наради, і Верховні Ради треба проводити напередку, на нулі. Тоді закінчиться війна. А не зустрічатися десь, знаєте, біля морів, чекати Путіна чи когось іще. Сонцестояння – це рівність. Рівність дня і ночі. В цей час усе добро вирівнюється зі злом. Тобто насправді немає ні добра, ні зла. Коли рівність настає, то немає ні добра, ні зла, усе обнуляється. З цього часу можна почати добрі діла, а можна почати погані. Чому-то колись почалася війна вітчизняна саме в цей день. У мене мама день народження в цей день. Але цей день – це ще день єднання в любові. Жінки, чоловіка, народження казки отої. Бо життя є казка. Бо в любові немає нічого поганого. Бо любов – це великий дарунок. Але, на жаль, життя робить з нами такі речі, що ми не цінуємо цей дарунок або цінуємо недостатньо. Навчіться, я для молоді звертаюся, якщо ви, от молоді, вони не знають, що таке любов. Зараз їм брешуть, вони їм заміняють її сексом, там якоюсь зневагою до іншого полу чи пошуком такого ж полу, як і ти. Але любов – це не те, любов – це любов душею. От навчіться любити душею і серцем. І намагайтеся не розтрачувати себе на якісь зв'язки. Шукайте оту свою єдну душу, якщо у вас є можливість, поки ви ще молоді, поки ви ще не вимазали своє серце і свою душу в оті от соціальні, брехливі відносини.
Я сподіваюся, наступне суспільство, яке починає вже зароджуватися сьогодні, воно не буде брудним. І там буде все так побудовано, що не так, як зараз, якщо людина молода полюбила другу людину, чи там як просто людина людину полюбила, то це буде як сприймається все, система навіть робить, щоб ви не були разом. От все робиться. Весь світ наче проти, коли отакі, от, як знаєте, як кажуть, Ромео і Джульєта, отак от. Я сподіваюся, що інша система буде нова, не такою, вона навпаки буде підтримувати і єднати два люблячих серця. Тоді будуть народжуватися щасливі, чесні діти. І система зміниться. Я вас вітаю усіх зі святами, з рівноденням, сонцестоянням, як воно ще називається, з Купайлом. Дай Боже, сонечко нам подарує гарний день і мир принесе на цю планету, цю землю. Дякую вам. Всього доброго. Все буде Україна українська. Земля скіфів, козаків, земля волі, земля слави, земля любові.